Преса охрестила його злодієм, п'яницею та наркоманом. Історії його бійок з'являлися в газетах частіше, ніж рецензії на фільми з його участю. Та мало хто знає, що він перечитав усі книги Станіславського і жодного разу не погоджувався зніматися у фільмі, який не підпадав під категорію «справжнє кіно». Міккі Рурк – диявол із душею генія. Йому було двадцять три, коли він вирішив вчитись на актора. Для старту трохи запізно, але Міккі це не зупиняло. Він позичив у сестри чотириста баксів, повідомивши, що стане актором. І став. Перший успіх йому приніс фільм «Дев'ять з половиною тижнів». Міккі Рурк опинився на знімальному майданчику пліч-опліч з Кім Бесінджер. Для кожного наступного фільму актор повністю перевтілювався. Для ролі у хрещеному батьку Грінвіч Віллідж він набрав дванадцять кілограмів, зробив татуювання для останньої сповіді, місяць працював у поліції для фільму «Рік дракона» та вибив два зуби для ролі у п'яниці. Вчорашній злодюжка Міккі перетворився на мрію мільйонів жінок, секс-символа Міккі Рурка. Після декількох чергових вдалих ролей він став одним з найбільш затребуваних голлівудських акторів. Рурк не приймав менше мільйона доларів за фільм.
Тоді я вперше відчув, що таке дитинство. Я пив, пив і пив, не злізаючи з улюбленого мотоцикла. Гулянка затягнулась на десять років. Усі гонорари я витратив на асистентів, тілоохоронців, менеджерів та стилістів.
На десять років Голлівуд забув про існування Міккі Рурка. Він заліз у борги, а наркотики і алкоголь остаточно вибили його з сідла. Здавалося б, тут можна поставити жирний хрест, але тільки не в його випадку. У дві тисячі восьмому він повертається до світу кіно із головною роллю у фільмі «Рестлер». Сьогодні він отримує одну за одною пропозицію і тяжко працює. Працює, аби довести всьому світові. Своєї головної ролі він ще не зіграв.
I said no!